Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Коротко про головне. Резерв продовольчого зерна на 2015 рік формують на державному рівні. Розширене засідання колегії обласної державної адміністрації. Ми українці і наш обов'язок допомагати хлопцям на Сході, говорять представники різних нацменшин Полтавщини. І разом із автомайданівцями відправили чергову гуманітарну допомогу до гарячих точок. Екологічна катастрофа на Полтавщині: більше 10 років на території Білецьківської сільради складують відходи сталеливарний та металургійний заводи. Мистецтво заради порятунку: юні полтавські активісти влаштували благодійний концерт імені Майкла Джексона, щоб зібрати кошти на лікування маленького хлопчика. Уже майже 2 дні на полицях магазинів у Полтаві та Кременчуці, а також і в більшості сіл області не знайти звичайної солі. На ринках же її вартість за одну пачку сягнула від 7 до 10 гривень. Проте у профільних департаментах обласної державної адміністрації запевняють, панікувати не варто. За 2-3 дні солі на полицях магазинів буде вдосталь. Спеціалісти департаменту економічного розвитку провели моніторинг і у своєму офіційному листі запевнили: сіль у торговельній мережі Полтавщини найближчими днями надійде у збільшених обсягах. Державне підприємство «Артемсіль» як працювало, так і працює. Угоди на липень із цим підприємством укладені й кошти перераховані. Паніка, що спричинила дефіцит солі у торговельних мережах Полтави, Кременчука та інших населених пунктів області, не має під собою ніякого підґрунтя. А оптова відпускна ціна утримується в межах 2 гривень 75 копійок за кілограм, наголошує керівник департаменту економічного розвитку обласної державної адміністрації Олена Адамович. Також на офіційному сайті державного підприємства «Артемсіль» повідомляють, станом на 24 червня державне підприємство працює у звичайному режимі. Поставки продукції в усі області України відбуваються згідно із заздалегідь узгодженими планами. Потреби споживачів задовольняються своєчасно і в повному обсязі. Середньодобове навантаження в червні поточного року збільшили майже в половину порівняно із попереднім місяцем. Видобуток продукції підприємства на рівні аналогічного періоду минулого року. На Полтавщині розпочалися жнива. Ранні зернові вже збирають у 7 районах області. Аграрії обмолотили майже 10 тисяч гектарів. А на державному рівні уже говорять і про формування регіональних та державних ресурсів продовольчого зерна в 2014-2015 маркетинговому році та про гарантування продовольчої безпеки області. Про це та багато іншого йшлося на розширеному засіданні колегії обласної державної адміністрації.
Формування регіонального ресурсу продовольчого зерна нині – головне питання для аграріїв області.
Згідно з балансом виробництва і використання зерна, річна потреба області у продовольчому зерні для хлібопечення становить 141 тисяча тонн, у тому числі 123 тисячі тонн пшениці та 18 тисяч тонн жита. Потреба хлібопекарських підприємств області у продовольчому зерні, що відповідає граничному пороговому критерію 60 днів, становить 24 тисячі тонн, у тому числі для населення міст обласного підпорядкування 11 тисяч тонн.
На 1 червня в коморах області знаходиться близько 55 тисяч тонн продовольчого зерна, з якого 40 тисяч тонн пшениці. Хоча цього недостатньо, аби забезпечити полтавців хлібом, говорять фахівці. А для стабільної продовольчої безпеки Полтавщини найближчим часом необхідно підписати меморандум порозуміння між облдержадміністрацією та виробниками. У департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації переконують, на 2014-2015 маркетинговий рік необхідно сформувати регіональний резерв продовольчого зерна у 35,5 тисячі тонн. Говорили на колегії про модернізацію центрів первинної медико-санітарної допомоги, зокрема про оптимізацію її мережі.
Одних із пріоритетних напрямків, які є сьогодні в роботі галузі, визначено, і це в всьому світі, до речі, і в Європі, і в США, визначено удосконалення первинної медико-санітарної допомоги. Яким шляхом можна це все зробити? Перш за все, це розширення, це саме головне, це профілактична складова. Як ми можемо її зробити? Перш за все, розширити мережу закладів охорони здоров'я первинного контакту, тобто амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Відповідно, створити всі умови, модернізувати, подивитися, проаналізувати, створити юридично самостійні центри первинної медико-санітарної допомоги.
Переймаються у департаменті охорони здоров'я працевлаштуванням молодих спеціалістів. На жаль, дуже мало новоспечених лікарів хочуть їхати на село.
Неоголошена війна і прагнення допомогти військовим, які зараз захищають Україну на Сході, об'єднали усіх мешканців нашого краю і корінних українців, і представників різних національних меншин, котрі проживають в області. Разом із Полтавським автомайданом представники кількох нацменшин зорганізували збір та передачу солдатам необхідної допомоги. Несприятлива погода не завадила активістам зібратися, завантажити машини і вирушити в дорогу. Проводжали їх і наші кореспонденти.
Вони давно вже мешкають в Україні, на Полтавщині, і вважають себе українцями. Вірмени, азербайджанці, грузини, чеченці – усі як один говорять: Україна – їхня батьківщина, і вона має бути єдиною. На ініціативу Полтавського автомайдану відгукнулися з готовністю. Ніхто не пошкодував ні коштів, ні зусиль.
Ну, это наша обязанность. Мы граждане Украины, давно уже здесь живем, и боль Украины – это наша боль, и мы хотим этой акции помочь украинской армии продуктами, какую-то маленькую долю лепты внести именно помощи армии.
Я, моя община думает, лучше помочь свою армию, чем потом кормить чужую армию. Мне под 60, если надо будет, тоже буду оружие в руках защищать украинские границы, потому что здесь живут дети, внуки мои. И мы хотим, чтобы Украина была целая.
Это наша родина, поэтому мы тоже беспокоимся за нашу родину, за Донецк, за Луганск. Хотим, чтобы Луганск, Донецк был всегда украинским, потому что тут растут наши же те же дети, это же наша земля. Мы хотим, Украина была всегда в едином, несмотря по какой национальности, грузины, украинцы, азербайджанцы, мы должны жить в одной Украине.
Наша цель быть рядом с нашим народом украинским, тот, который живет тут, который <clears throat> имеет границы, который имеет суверенитет. Украина едина, и границы ее неприкосновенные. А то, что там случилось, обязательно это закончится, и дай бог, у нас не будет необходимости передавать.
Спільна акція Полтавського автомайдану та різних національних громад області організована у рамках проєкту «Єдина Україна», що проводить Департамент інформаційної політики та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації. Очільник департаменту Олег Пустовгар назвав це історичною подією, коли спільна біда згуртувала усіх мешканців краю, незважаючи на походження. Не залишилася осторонь акції і мусульманська релігійна громада Полтави. Її голова Ібрагім Єфлімов говорить, їхня община теж молиться за мир і спокій в Україні, за те, щоб наші хлопці повернулися додому живими і здоровими. Такий патріотизм інших за походженням та все ж українців надихає на нові звершення, говорять автомайданівці.
Це прагнення допомогти українським військовим набирає все більших і більших обертів. До нас звертаються сотні людей, підприємців, які висловлюють своє бажання допомагати, і цей рух стає масовим. І тому це надзвичайно приємно, і це дає віру в те, що Україні бути і Україна переможе.
Члени постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування виїзне засідання провели у Кременчуцькому районі. До них долучилася чимала кількість небайдужих місцевих селян. Про екологічну проблему у селі Білецьківка Кременчуцького району, що незабаром може перерости у катастрофу, у сюжеті наших кореспондентів.
Товариство «Кременчуцька металургійна компанія» на території Білецької сільської ради Кременчуцького району працює з 2001 року. Відповідно до укладених угод має право переробляти тут відходи ливарного виробництва в 25 років. Натомість компанія зобов'язалася навколо майданчика для відходів, а це близько 9 гектарів, заліснювати площу і створювати екологічно чисту регенераційну зону.
Кожна розумна людина розуміє, що регенерація – це, мабуть, відновлення, це не складування, це не робота з відходами, це не утилізація відходів. Переслідуються цілі наживи, а екологічні аспекти взагалі не враховуються.
Не краща ситуація на іншій земельній ділянці цієї сільради площею 11 гектарів. Згідно із двома договорами, тут складує відходи ливарного виробництва інше товариство – Кременчуцький сталеливарний завод. Забруднений пісок та шлак регулярно вивозять у яр та розгортають бульдозерами. Тут знаходиться уся шкідлива таблиця Менделеєва. Вже не один рік протестує громада. Насипи доходять чи не до верхівок дерев, а до населеного пункту лишається менше 150 метрів.
Як бачите, земля всього-навсього перебрана, з нею дійсно вилучений металевий скраб, але заліснення тут не відбувається ніякого. І не звернувшись до сільської ради, вони синхронно із містом. Ви бачите, що якби ми не заборонили їм сипати, то воно було б ця територія місцевого сміттєзвалища. До речі, територія місцевого сміттєзвалища вже зайшла на територію Білецьківської сільської ради приблизно 5-7 гектар. Оце вони знаходяться на території Білецьківської сільської ради, землі Держлісгоспу.
Тож вже більше десятиліття сталеливарний та металургійний заводи проводять безчинства на цій території і свої дії не погоджують ні з сільрадою, ні з людьми, розповідає Анна Самойлюк.
КМК працювала, ігнорувавши повністю. Ми їм писали листи заказними, у нас є підтвердження. Ми їм писали листи для того, щоб якось вийти з ними на контакт.
Питання пересипки, засипки нашої території, встановлення факту пересипки ось битовими відходами, сумішу. Ми не знаємо, чим це пересипано. Це не наше, це збоку отсюда, це видно, що з гори горнеться сюди. І, будь ласка, заяву в письмовому вигляді ми надамо на комісію.
Уже 3,5 роки сільрада та металургійний комбінат судяться. Будь-яке виробництво потребує місця, де складуватимуть відходи, пояснював керівник підприємства. Він апелював законами і переконував громаду. У нього є всі відповідні документи.
Вопрос про засмічення не засміченою вважається земельна ділянка, на яка висипаються відходи без дозволу. У нас дозвол є.
Такі підтверджені факти керівника у громади викликали лише сміх відчаю.
То я для всіх ставлю одне питання. Чи є в цьому логіка сучасного періоду, логіка теперішнього часу? Те нам потрібно для виробництва, ми веземо звідкіль потрібно. А відходи веземо куди ближче. І при цьому не звертаємо увагу на те, що травимо природу, травимо людей. Виробництво подібного роду шкідливі і потрібно громадою, всією громадою, зокрема По цьому факту змушувати виробників вести себе послідовно і в відповідності до правил екологічних.
Селяни закликали припинити безчинство з відходами та встановити дамбу. За сильних злив відходи потраплять до води, а це вже за кілька десятків метрів від Дніпра. Тож люди переконані, попереджати катастрофу запізно, вона вже настала. Голова комісії Тетяна Корост закликала громаду говорити без емоцій і діяти радикально, адже це питання потребує термінового вирішення.
Кожна людина згідно закону заслуговує на безпечне життя. І якщо ми живі люди і не можемо цього самі собі зробити, то тоді для чого нам, як кажуть, жити у цьому світі?
Члени комісії запевнили обурену Білецьківську громаду. На сесії, що відбудеться у п'ятницю, депутати приймуть термінове доручення створити спеціальну комісію та провести відповідну експертизу. А також запросили голову сільради виступити з цим питанням на сесії.
Робоча група проведе детально всі аналізи. Я ще не знаю на сьогоднішній день, що ми можемо придумати, чи виділяти кошти з обласного бюджету, чи заставимо сталеварний завод. Ми вас запросимо.
Даже не Кременчуцької, а іменно Білецької сільської ради.
Ми на цій комісії.
На якій цій землі воно це все знаходиться, оце вообще це преступлення.
Да.
Громада ж уже охрестила Білецьківську катастрофу наступною Чорнобильською.
Про внесення змін до показників обласного бюджету на цей рік, розподіл коштів на ремонт доріг та ремонт шкіл. Ці питання серед інших розглянули депутати постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин. У засіданні комісії взяли участь голова обласної ради Петро Ворона, його перший заступник Володимир Марченко, а також заступник голови обласної державної адміністрації Роман Товстий.
На пленарному засіданні обласної ради 27 червня планують розподілити більше 20 мільйонів гривень залишкових коштів обласного бюджету. Депутати попередньо вирішили, на які потреби першочергово спрямують цю суму.
В першу чергу кошти традиційно підуть на охорону здоров'я, це 6 мільйонів гривень. Також буде прийнята програма «Територіальна оборона області», на яку буде направлено 3 мільйони гривень. Більше 4 мільйонів піде на соціальний захист населення. Додатково буде 4 мільйонів направлено на комплексну програму освіти, на будівництво і реконструкцію, вірніше, на капітальний ремонт покрівель в сільських школах.
Питання ремонту доріг, як і раніше, стоїть гостро, особливо у сільській місцевості. Голова комісії Валерій Капленко уже більше 3 років пропонує, щоб питання виділення коштів на підлаштування шляхів вирішувалося на рівні не сільрад, а районів.
Моє переконання в тому, що треба ці гроші на сільрадах, а на районах. Для того, щоб район мог рішити ці питання по дорогах. От є в район 300 тисяч. Оприділилися, зібралися депутати, да? І якому селі не хуже другого. І ту дорогу вирішили зробити.
От на цьому я стою. А як сесія ж рішить, це ж вопрос.
Питання ремонту доріг, як і раніше, стоїть гостро, особливо у сільській місцевості. Голова комісії Валерій Капленко вже більше 3 років пропонує, щоб питання виділення коштів на підлатування шляхів вирішувалося на рівні не сільрад, а районів. Обговорили депутати комісії ще кілька нагальних питань, серед них і досить спірне щодо встановлення меж між Наріжанською сільрадою Семенівського району та Селецькою Оржицького, а також про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, відведених для промислової діяльності Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Безкоштовні культові приміщення для общин і єдина помісна церква для православних. Проблеми релігійних громад Полтавщини обговорювали на круглому столі, зініційованому активними громадянами та Департаментом інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації. Офіційний привід зібрання – обговорення рішення Полтавської міської ради, що передбачає обкладати податком будівництво та ремонт будь-якої культової споруди. Хоча у спілкуванні з журналістами представники релігійних громад порушили й інші наболілі теми. Докладніше у сюжеті Ігоря Середи.
Одне із останніх рішень Полтавської міської ради: із кожного будівництва чи ремонту культової споруди релігійні громади мають здавати 6% від вартості проекту до місцевого бюджету. Таке рішення порушує права віруючих, адже обкладає податком уже оподатковані кошти. Зійшлися на думці більшість представників конфесій.
Це люди свої кошти вже зароблені віддають на підтримку, наприклад, існуючих споруд, пам'ятників архітектури, такого, як у нас там Хрестовоздвиженського монастиря, Спаської церкви, Макарівського собору чи інших споруд. Тобто, ну, я вважаю, що це є неправильно, тому що ці кошти вже зароблені і податки з них сплачені.
Ми вважаємо це недоцільно, тому що є так один із пунктів, що якщо організація має важливе значення має для нашого міста, то вони можуть бути звільнені на підставі громадських обговорень.
Результатом обговорення стала ухвала, яку учасники зібрання направлять до Полтавської міської ради. Відповідне звернення направлять і до Кабінету міністрів України.
На думку багатьох релігійних організацій, ця ініціатива є неприйнятною, тому що не можна порівнювати релігійні організації, які покликані служити Богу і людям, із підприємницькими структурами.
Я радий, що конфесії і церкви звернулися саме до громадської ради, як до інституції, яка хоче впливати і впливати позитивно на той стан, який в тій чи іншій мірі є у нашій області.
Окремо журналісти поцікавились думкою представників духовенства щодо створення єдиної помісної православної церкви. Нині це питання активно пропагується в українському суспільстві. І тут, на думку представників більшості конфесій, у рішення вірян політики втручатися не мають ніякого права.
Сприяння у вирішенні цього питання можливе, але не Контроль з боку політиків і не керування з боку політиків цим процесом. Все-таки це внутріцерковне питання.
Щоб кожен віруючий, неважно до якої він конфесії відносився, він би виконував слова Ісуса Христа: «Люби ближнього свого, як самого себе». Тоді не буде ніяких проблем. От. А якщо насильно об'єднувати всіх в одну якусь єпархію, в якусь церкву, в якесь об'єднання, це не буде, я бачу, це взагалі недоцільно і не принесе ніякого миру, наприклад, буде роз'єднувати віруючих.
За 5 місяців 2014 року на підприємствах агропромислового розвитку області сталося 12 нещасних випадків. Четверо людей загинуло. Як попередити такі ситуації, йшлося на засіданні регіональної комісії з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Говорили й про запобігання пожеж на об'єктах агровиробництва в період збору врожаю зернових та про дотримання техніки безпеки при експлуатації сільськогосподарських машин.
Що ефективність даної роботи найбільш яскраво характеризується показниками виробничого травматизму. Якщо звернутися до статистики, у нас за 5 місяців поточного року на підприємствах АПК сталося 12 нещасних випадків. Це на 4 менше, ніж в минулому році. Із них 2 працівника отримали смертельні травми. Якщо по смертельному травматизму у нас тут дуже значне зниження, 5 випадків було в минулому році. Один випадок у нас стався внаслідок падіння потерпілого з висоти, це ТОВ «Олія Продукт» Зіньківського району, і один випадок внаслідок ДТП підприємства «Ростагро», Глобинський район. Якщо провести аналіз виробничого травматизму, що стався на підприємствах агропромислового комплексу за 5 місяців, то можна сказати, що 70% усіх випадків сталися під час використання транспортних засобів, машин, механізмів та внаслідок дії рухомих машин і механізмів.
У Полтаві поряд із Південним вокзалом розгорнули свою роботу мобільні центри зайнятості та бригада Державної служби із надзвичайних ситуацій. Фахівці надаватимуть першу необхідну допомогу переселенцям зі Сходу, які прибувають у наш регіон.
До Полтави переселенці дістаються у різний спосіб, та, як показала практика, вони найчастіше прибувають залізницею до Південного вокзалу. Саме тому і вирішили тут відкрити мобільні пункти обласного центру зайнятості та управління Державної служби із надзвичайних ситуацій. Нині в області перебуває 1280 переселенців зі Сходу. 145 із них звернулися за консультаціями до центрів зайнятості. На облік стало 73 особи. Більше 60% – це люди з повною вищою освітою. Велика кількість серед них держслужбовців. Зрозуміло, що працевлаштувати їх за фахом майже неможливо.
На період тимчасового перебування на Полтавщині ми маємо можливість їх працевлаштувати на господарюючі суб'єкти За суміщенням. І ми надаємо ці консультації і направляємо до роботодавців. До речі, телефонуємо роботодавцям, у вас є вакансії, ну ми так вакансії збираємо. Ні, немає. Але є люди зі Сходу, які прибули до нас, ви не можете взяти на роботу, візьмемо. Тобто створюють додаткові робочі місця і беруть на роботу. На сьогодні в базі даних 2000 вакансій, і ми постійно працюємо над розширенням цього переліку. Знаєте, частина роботодавців надає інформацію, наприклад, з можливістю надання житла.
Директор обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва підкреслила, що зараз служба очікує на постанову Кабінету міністрів, яка б дозволила організувати для переселенців тимчасові громадські роботи за рахунок їхнього фонду. Мобільний же центр зайнятості працюватиме повний світловий день, а от допоки сказати важко, доки не стабілізується ситуація на сході країни.
Благодійний концерт імені Майкла Джексона організували двоє юних полтавських активістів – учениця 11 класу та студент технікуму. І все задля того, щоб зібрати кошти маленькому хлопчикові, який хворий на лейкемію. Як та чому підлітки взялися за благодійність у наступному сюжеті.
Вони не просто вирішили організовувати в Полтаві захід до п'ятих роковин з дня смерті відомого на весь світ американського хореографа та співака Майкла Джексона. Звичайні підлітки власними силами провели благодійний концерт, щоб допомогти маленькому хлопчикові, хворому на лейкемію.
6 років хлопчикові, проживає в Лохвицькому районі, боліє на лейкемію. Поїдуть вони в Санкт-Петербург, там їм компанія благодійна зробить операцію за свої кошти, і ми зараз збираємо гроші на післяопераційний період.
Нині хворий, розповідають організатори дійства, проживає без батька, лише з мамою та тіткою. Зрозуміло, що коштів на післяопераційний період у них не вистачить, тож нині вони сподіваються тільки на благодійників.
Вот на душе прям так легко, потому что именно благодаря этому концерту мы не оставим людей безразличными к другим людям, <clears throat> чтобы они не проходили мимо, например, сочувствовать тоже другим, понимать, что у других тоже могут быть проблемы.
До речі, майданчик для проведення концерту та кінопроектор із екраном молодим активістам полтавські підприємства та організації надали теж на благодійній основі. А концерт був насичений розповідями про відомого артиста, різноманітними танцювальними номерами та піснями.
Мне очень нравится концерт. Очень красиво выступают молодые люди. Он нужен для людей, чтобы делать их добрее.
Молодцы ребята. Особенно девчонка классно танцует. От души, так от сердца.
Дети хотят помочь и выступить, они фанаты Майкла Джексона. Для того здесь и находимся, поддержать и помочь.
Доброта і щирість були основними складовими вечора, але, на жаль, таке дійство поповнило гаманець матері лише на 500 гривень. Діти-організатори не збираються припиняти своєї благочинної роботи. В майбутньому ж планують провести іще не один такий концерт.
На цьому основний блок новин вичерпано. Я вдячна за увагу. Побачимось.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода, короткочасний дощ, вночі та вранці можлива гроза. Вітер західний 8-9 метрів за секунду, місцями шквали 15-22 метри за секунду. Температура повітря по області вночі 12-14 градусів тепла, вдень 15-19 з позначкою плюс. У Полтаві вночі плюс 12-15, а вдень 15-18 вище нуля.